Які існують ще види контрацепції, окрім екстреної?
Бар'єрна контрацепція – це презервативи і латексні серветки для орального сексу. В нас є гормональна контрацепція і в нас є внутрішньоматкові спіралі. Всі решта, окрім бар'єрної контрацепції, назначає лікар. Ми не займаємося самолікуванням, тому що в кожного свій стан. Тільки до лікаря. Лікар визначає, який краще буде для цієї жінки метод, і призначає. Хоча зараз науковці довели медикаментозну контрацепцію для чоловіків. Тобто не там фізично, да, хірургічно, коли там робили перерізання, а саме медикаментозну. І що дуже дивно, що воно не впливає на їхній гормональний фон. І вони, якщо захочуть, то вони потім можуть відмінити їх і народжувати, ну, типу, займатися сексом для продовження роду і мати дітей. А жіночі контрацептиви медикаментозні, вони всі є досить таки, впливають на гормональний фон.
Цікаво.